Вітаю на каналі TamDeKviten. В цьому відео я буду робити редизайн журнального столику. Перед тим, як наносити нове покриття, треба підготувати поверхню. За допомогою наждачного паперу знімаю верхній шар лаку, щоб ґрунтовка добре закріпилася. Потім спиртовим розчином знежирюю поверхню. Тонкою пилкою демонтую стару ручку. Покриваю стіл ґрунтовкою в три-чотири тонких шари, кожному шару даю повністю просохнути. Тонувати фарбу я буду в теплий відтінок білого. Для цього буду змішувати білу акваемаль з акриловими фарбами для малювання. Змішую невелику кількість червоної та синьої фарби і додаю у жовту. Виходить гірчичний колір, який при змішуванні з білим дає потрібний мені відтінок. Перед фарбуванням знову знежирюю поверхню. Тонкими шарами буду наносити фарбу, даючи кожному шару підсохнути десять-двадцять хвилин. Щоб перекрити старе покриття, мені знадобилось приблизно сім шарів фарби. Декорувати висувний ящик буду дерев'яною рейкою. Лобзиком нарізаю рейку на шматочки потрібної мені висоти. Закріплюю їх столярним клеєм. Зашліфовую нерівності і фарбую.
Вкручую нову ручку. На дно ящика кладу подарунковий папір і зверху на нього м'яке скло. Дякую за перегляд, підписуйтеся, попереду багато творчого контенту.